А скажіть, чи обов'язково на похороні цілувати покійника? Ні, не обов'язково. Обов в селах такі традиції були і ще залишаються до сьогодні. Всі йдуть, цілують. Та рідні, близькі там. За що маєте попрощатися, то вже, то вже земля, то вже все то продається тлінню. Я в дитинстві мав такий дитя... дитячий травматизм через, через чин поховання. Бабця моя пхає мене в плечі, йди. Цілуй, каже, Ліду. А Ліда, дородишка далека. Цілуй, Ліду. Я пішов до тієї Ліди, а її вже чути. Я до сьогодні, той би сказати, неприємний момент пам'ятаю. І так воно, знаєте, десь навіть така травма духовна від того, від того, знаєте, від того балакання і, і того прощання. Тому, дорогі, не обов'язково цілувати покійних. Хай вони собі спочивають у мирі, а, а ви собі живіт і цілуйте живих діточок, онуків обнімайте. О і хай Бог вас всіх благословляє. спо.